Вітаю, друзі, на каналі I T-Master. В цьому відео зробимо щиток для гібридного інвертора Deye на дванадцять кіловат. Щиток по частині двісті двадцять вольт буде складатись безпосередньо з самого щитка на дванадцять модулів, автомату вводу резервів двопозиційний перемикач, автомат на тридцять два ампера і два на двадцять п'ять. Будемо використовувати кабель перерізом шість міліметрів і накінечники. Обтисний інструмент нам треба буде, звісно ж, оскільки кабель багатожильний. І також монтажна спіраль для укладки кабелів. Отже, давайте розпочнемо роботу. Це, як ви зрозуміли, система трьохфазна. Тепер це все діло нам залишилось під'єднати. І показую результат, що ми отримали в кінцевому варіанті. Відкриваємо. Дивимось всередині. Автомати, до речі, у нас від фірми Asco. Комутовано все таким чином. Загалом на комутацію всіх частин у нас пішло практично десять метрів. Це все, що залишилось від десяти метрів. І показую вам, як тут все влаштовано. Всі дроти я під-, попідписував. Тут написано, до якої колодочки під'єднувати. Десь тут зараз з'явиться картинка, на якій буде це, е, видно. Ну, відповідно, тут все підписано. Load T, R, S і N чотири. І так для кожного вивода. Для grid. Для зліва цей grid, е, буде це вживлення на інвертор, який йде. Далі у нас на генпорт також заведено дроти. Все, що потрібно буде, е, під-, під'єднати власнику, це відповідно силовий дріт, який буде приходити у нас від лічильника міської мережі. Він зробить тут собі отвір, де йому буде зручно. Е, й таким дротиком він тоненький. Я просто заради ілюстрації вам покажу, куди його потрібно буде під'єднати. Будемо вважати, що це, е, фазний провідник від нашої міської мережі. Їх у нас буде три, будемо показувати на одному прикладі, всі решта будуть дублювати таке підключення. Отже, ми, е, дріт, який у нас підходить від міської мережі, розгалуджуємо, отримуємо вісім провідків. Е, чотири, відповідно, про-, е, провідника – це у нас, е, нульовий провідник і три фази від лічильника міської мережі, ті, що після лічильника відразу йдуть. От ми їх взяли одного, зачистили, не відрізуючи, просто зачищаємо і згинаємо ось таким чином. В залежності від того, який у вас буде дріт, ми його згинаємо і наступну частину ведемо далі. Для чого це зараз я вам покажу. От таким от чином ми позгинали їх і маємо ось таку картину. Ось це, нагадую, у нас, е, те, що прийшло від, е, міської мережі. То це фаза, яка приходить від міської мережі. Е, одним кінцем такого обтиснутого загнутого провідника ми будемо подавати на фазу номер один на автомат тридцять два ампера. Тобто він у нас буде, е, ось таким от чином під'єднаний. Мені здається, видно. А друга частина буде, е, йти на двопозиційний автомат, на контакти, ну, в залежності від того, який ви хочете вверх чи вниз, щоб у вас була мережа, е, під'єднуєте другий контакт ось сюди, от на першу фазу, ось сюди двопозиційного перемикача навантаження. І, відповідно, дублюємо весь цей процес для трьох фаз.
Перша, друга фаза зайшли. І другим кінцем знизу, відповідно, перша, друга і третя фаза на двопозиційний автомат. Також нейтраль, головну ту, що приходить з міської мережі, ми під'єднуємо на колодку. Ну і, відповідно, заземлення також під'єднуємо на колодку. Тепер з ввідною частиною, та, що після лічильника, і ми розібрались, тобто міська мережа. Далі нам слід заживити наше навантаження, тобто наш будинок. Для живлення навантаження ми беремо так само тих чотири дроти. Тобто у нас було або восьмижильний, або два по чотири жили, кабелі заходили до, тако, до цієї частини воду. І беремо другу частину, яка вже йде в будинок. Тобто перша частина, що йшла у нас від міської мережі, ми вже під'єднали, вважаємо. І залишилось під'єднати другу частину, та, що вже йде у нас безпосередньо для живлення нашого навантаження, тобто нашого будинку. Те, що йде чотири дроти, які йдуть в будинок наш. Там буде один на один нульовий провідник, відповідно, і три фази також. Їх нам слід під'єднати лише на автомат вводу резерву, на три фази, відповідно, перша, друга та третя фаза ми під'єднуємо. Зверху тут тільки у нас три контакти е, задіяні. І, відповідно, нейтраль ми, ми чіпляємо на загальну шину е, нульової, на, на загальну нульову шину. Ну, відповідно, заземлення також дублюємо, якщо це потрібно. З цією частиною ніби все розібрався. Давайте ще по автоматам. Тут всі автомати в мене підписані. Ось такі от вони мають вигляд. Тут підписано grid. Надіюсь, це видно вам. Тут написано у нас load, а тут написано GenPort. Відповідно, всі ці дроти, вони так, як є в інверторі Deye, так само і тут зроблено. Це, цей кабель у нас пішов на живлення grid. Цей другий так, дублюємо так, як в інверторі для зручності монтажу. У нас пішов на load, і третій у нас пішов на gen. Тобто там є таких самих три сальничка, ми всі ці дроти заводимо, де потрібно, обрізаємо нашу стрічку монтажну, і все буде мати дуже охайний вигляд. Стрічка взагалі всім рекомендую, хто раніше не користувався, дуже зручно в монтажі і надає, ну, просто гарний вигляд. Давайте я наближу просто вам ближче, щоб ви могли роздивитись, звідки у нас що приходить. Отже, фінально фіналізуємо наш процес. Це у нас шина нульова, це у нас шина заземлення. Відповідно, фаза один, фаза два, фаза три, які йдуть в будинок з двопозиційного перемикача. Відповідно, фаза один, фаза два, фаза три – це ті, які приходять з двадцятип'ятиамперного автомата, які, в свою чергу, приходять з лінії load від інвертора. Тобто звідси приходить load, у нас три фази. І, проходячи через двадцятип'ятиамперний автомат, вони йдуть на одне положення двопозиційного автомата. Друге положення двопозиційного автомата у нас буде заживлене від міської мережі. Фаза один, фаза два, фаза три. Далі, генпорт. Відповідно, у нас лінія генпорту приходить звідси від інвертора, звідси сюди вхід.
І вже е, підходить знизу е, фаза один, фаза два та фаза три. Лінія grid у нас живиться тридцятидвохамперним. Е, Лінія grid у нас, відповідно, буде приходити міська мережа фаза один, фаза два та фаза три. Проходячи через тридцятидвохамперний автомат, буде йти в інвертор. Це в нас лінія grid в інверторі. Ось вона сюди пішла. Ну, ніби про все розказав, нічого не забув. Ось вам більш детально можете оглянути, кого цікавить. Можете зупинити, подивитися, як воно все тут влаштовано. Мені здається, все просто і зрозуміло. Також для зручності підписано де нуль, де земля. І на цьому я буду закінчувати відео про комутацію інвертора Deye до міської мережі. Якщо вам потрібно зробити такий щиток, звертайтесь, я вам допоможу. Під ваші потреби можна точно такий, це найпростіша схема підключення інвертора Deye. Якщо ви хочете ускладнити її будь-якими іншими пристроями, просто мені про це пишіть, і я вам обов'язково все зроблю так, як вам потрібно. В моєму каналі, посилання на який можна знайти знизу під відео, під'єднуйтесь, приєднуйтесь, там буде повна ціна такого щитка. У кого є, залишились якісь запитання, зауваження щодо виконання цього щитка, можете писати у відео, будемо обговорювати, можливо, є якісь доповнення, або ви хочете розповісти про свою схему комутації інвертора. Дана схема комутації використовується для інвертора Deye. Це схема, яку рекомендує виробник у своїй інструкції. Тут нічого лишнього у нас немає. Даний щиток у нас буде під'єднувати лише інвертор до нашої мережі та до нашого навантаження. І дасть нам можливість під'єднувати генератор або будь-яку іншу лінію, в залежності від того, як ви хочете використовувати генпорт, до нашого інвертора також. Тобто це вже закінчена конструкція. Всім дякую за увагу. Якщо вам тема корисна, цікава, ставте вподобайки, поширюйте відео, пишіть коментарі. До нових відео!